У працівниці не зареєстрований шлюб. В свідоцтві про народження дитини батько вказаний, проживають разом, ведуть спільне господарство, у батька дитини місце реєстрації проживання інше. Працівниця надала довідку, що батько не приймає участі у вихованні дитини, як бути з додатковою соціальною відпусткою як одинокій матері. Дякую. Ольга, дякую вам за ваше запитання. Ну, судячи із вашої ситуації, я вважаю, що права на соцвідпустку як одинока мати у вас немає. Чому немає? Давайте буду пояснювати. Ну, по-перше, у нас закон про відпустки не визначає, хто у нас є одинокою матір'ю або одиноким батьком для того, щоб отримати право на соцвідпустку за статтею 19 закону про відпустки. Але у нас є постанова Пленуму Верховного суду України номер 9 від 6 листопада 92-го. І в пункті 9 цієї постанови там суд навів таке роз'яснення, як вони вважають, хто є одинокою матір'ю для цілей соцвідпустки. Що суд ще в 92-му році зазначав, що одинокою матір'ю вважають, по-перше, жінку, яка не перебуває у шлюбі та у свідоцтві про народження дитини, якої відсутній запис про батька дитини або запис про батька, зроблено у встановленому порядку за вказівкою матері. Дивіться, у вас жінка, тобто мати і батько, вони не перебувають у зареєстрованому шлюбі, але в свідоцтві про народження дитини батько зазначений. Да? Тобто, я так розумію, зазначений саме той батько, з яким жінка перебуває у незареєстрованому шлюбі. Тобто ця підстава вже відпадає. Далі, одинокою матір'ю вважають вдову, також ця підстава не підходить. Наступна категорія, да, яка підпадає під визначення одинокої матері для соцвідпустки, можна вважати іншу жінку, в тому числі і розлучену. Але в Мінекономіки у листі від 22-го року вони чітко зазначили, що жінку, яка народила дитину, не перебуваючи у шлюбі, при цьому батько визнав дитину, тобто якщо жінка народила дитину в так званому цивільному незареєстрованому шлюбі, при цьому продовжує після цього вести із батьком дитину спільним господарством, разом проживає з ним і виховує дитину, то вона права на соцвідпустку як одинока мати не має. Тобто, дивіться, головна умова, щоб жінка вважалася одинокою матір'ю, є те, що вона має виховувати дитину одна, без батька. Якщо жінка народила дитину і є там спеціальний запис про батька дитини, який внесений зі слів матері, да, то вона є одинокою матір'ю. Якщо це вдова, то безперечно одинока мати. А якщо батько і мати перебувають в незареєстрованому шлюбі, батько дитину визнав, да, вони проживають разом, вони разом ведуть спільне господарство. Да? Тобто ми бачимо, що батька, ну, якщо вони проживають разом, то він, ну, приймає участь у вихованні такої дитини. Те, що у батька дитини місце реєстрації проживання інше, для статусу одинокої матері, для соцвідпустки тут значення немає. Головним є те, що батько не приймає участі у вихованні дитини. Тому яким чином ваша працівниця надала довідку, що батько не приймає участі у вихованні дитини, да, ну, у мене є певні сумніви, тому що, ну, хто саме видав таку довідку, чи не є така довідка підробною, да, тому що якщо батько проживає разом із матір'ю дитини, зі своєю дитиною, то, ну, це означає, що він приймає участь у її вихованні. Тому раджу вам, ну, тобто ще раз перевірити ось ці документи, які дійсно підтверджують, що батько не приймає участі у вихованні дитини.